Доброго вечора усім, хто нас дивиться. Дякую, що ви на нашому каналі. Зараз підсумовуємо сьогоднішній день, отож до головних новин. Стартуємо із теми, яка сьогодні стала особливо актуальною – черги із водіїв, аби замінити шини. Наша знімальна група зробила рейд містом і помітила ажіотаж. І хоч частина кермувальників зізнається, що перевзули ще в жовтні, та є такі, хто чекають до останнього, тобто поки температура опуститься нижче 7 градусів. Мовляв, коли тепліше, зимова гума зношується швидше.
Ожеледицю, сніг і мороз очікують у нашій області уже завтра, 17 листопада. А відтак сьогодні на шиномонтажах великі черги водіїв, які хочуть замінити літню шину на зимову. Ми побували на кількох сервісах, поспілкувалися із водіями. Кажуть, що знають про погіршення погодних умов, тому і готові вистоювати у чергах по 3, по 4, по 5, а то й по 6 годин, аби все-таки замінити гуму на зимову. Не хочуть ризикувати. Дехто зазначає, не зміг замінити раніше, не було часу. Хтось спеціально чекає саме морозу, тобто похолодання, аби не зношувати зимову гуму. Давайте послухаємо, що кажуть водії.
Погодні умови на завтра <laughs> обіцяють сніг. Не всюди не обіцяють. Так що треба перезуватися.
А чому раніше, можливо, наперед не зробили?
Не було можливості. Знаєте, то світла немає, то на роботі, то ще якісь нюанси, знаєте, отак.
А скільки вже чекаєте?
Та вже годину стою, але обов'язково треба перезутися сьогодні.
Ну, наш мер попередив, що скоро буде ожеледиця, так? Загалом, коли температура знижується середньодобова нижче 8 градусів, потрібно міняти шини. Напевно, багато водіїв теж так подумали, так, тому черги. Нормально, маю книжку, весело проводжу час.
Зазначимо, що поки ми спілкувалися із водіями на шиномонтажі на вулиці Текстильній, зникло світло у сервісі, і фахівець пройшов і повідомив водіїв у черзі про те, що до 7 години вони не зможуть міняти гуму на зимову. Частина водіїв роз'їхалася, частина залишилася чекати, доки з'явиться світло. Ми ж поїхали на інший шиномонтаж, де так само великі черги. Тут так само зникає зараз світло у цей час, але сервіс запасся генераторами і тут не припиняють роботу і продовжують замінювати гуму на зимову.
Багато.
Важко трохи, бо черга, машина за машиною не встигаєш ні подумати, ні нічого. Бувають і на лисих приїжджають, що прям, що вже би сказав, що не їздиш. Навіть ось сьогодні був випадок, приїжджав підкачувати, просто підкачати колесо, сказав: "Вуйко, куди так їздити вже?" А там просто вже, ну, гладка резина. А він каже, ще їду, ще маю доїздити.
Чи є щось, що ви хотіли сказати от всім водіям, які приїжджають перезуватися?
Просто будьте людьми. Бо деколи бувають такі, що з ними важко просто.
Додамо, тут на Підволочиському шосе в одному із шиномонтажів тут працюють із 5 до 11 години, тобто фактично весь день, поки не діє комендантська година. За цей час встигають зараз обслужити 30-40 машин, кажуть, це досить багато. І вже останній тиждень відчувають, що кількість людей, які хочуть замінити гуму, суттєво збільшилася.
Ми зараз працюємо на генераторі, тому що йдуть перебої з світлом в Тернополі. Генератор теж часом не витримує, виключається, але ми це швидко зараз владнаємо.
Що ж, отака ситуація на шиномонтажах у Тернополі на сьогодні. Якщо ви запланували замінити свою гуму завтра чи найближчі дні, очікуйте, що доведеться вистояти в черзі. Зазначимо також, що приймають водіїв і по запису, зокрема тут одну частину відводять для таких клієнтів, а все решта – це жива черга. І люди стоять по 3, по 4, по 5 годин у живій черзі.
Продовжуємо. Зник понад місяць тому Віталій Мироквас ще 10 жовтня вийшов з дому і досі не повернувся. Був одягнений у білу спортивну куртку, чорні спортивні штани, чорні кросівки та кепку. Зріст близько 1,70 м, спортивної статури, коротке русяве волосся, невеликий шрам над лівою бровою. Має татуювання на лівій руці та правій нозі. Якщо ви знаєте місце знаходження зниклого, подзвоніть у поліцію. Системи оповіщення про повітряну тривогу можуть не працювати в Тернополі. Аби повідомити містян про небезпеку через гучномовці, про це сповіщатимуть працівники ДСНС та патрульної поліції. Також тернополян закликають користуватися мобільним додатком «Повітряна тривога» та читати офіційні джерела інформації в соціальних мережах. І від сьогодні, 16 листопада, в Тернополі не працюватимуть ліфти. Їх відключили на невизначений термін, адже через проблеми з електроенергією трапляються перепади напруги. Тому можуть загорітися мотори або механізми самого ліфта. Коли ситуацію з напругою стабілізують, ліфти знову працюватимуть.
Продовжуємо. У Тернополі відбувся всеукраїнський форум. Педагоги з всіх регіонів з'їхали, щоб обговорити виклики, поставлені перед системою освіти. Вже третій рік студенти та школярі змушені підлаштовуватися то до ковіду, то до воєнного стану. Отож, що роблять в країні, аби заклади освіти продовжили працювати онлайн, офлайн чи навіть в укриттях? Про це дивіться.
Наша освіта – це наше майбутнє. У Тернополі відбувся всеукраїнський форум. Педагоги обговорили виклики сьогодення та пропонували рішення, аби навчатись було легше. Окреме питання – психологічна безпека дітей і підлітків в час війни. Зараз кожен педагог дбає про те, щоб умови роботи шкіл та університетів були безпечнішими, а дистанційне навчання не забирало можливості соціалізуватися та якісно засвоїти матеріал. Вже понад 3 роки українські заклади освіти звикають до постійних змін, тому на форумі представники департаментів освіти багатьох регіонів України, ректори університетів та директори шкіл поділилися власним досвідом роботи.
Безпека наших дітей в наших руках. Чому? Тому що 93% загалом по області всіх закладів мають на сьогоднішній день укриття. Ми можемо проводити навчання в офлайні. Цей форум дасть можливість поспілкуватися керівникам департаментів освіти різних областей, всіх областей України, ректорам університетів, очно дасть можливість поспілкуватися і поділитися своїми враженнями.
Безпечне освітнє середовище зараз – це головне завдання, яке Міносвіти поставило перед всіма регіонами. Йдеться не лише про укриття, а й залучення усіх можливих технічних засобів, щоб війна не вплинула на рівень знань учнів. Міністр додав, що попереду ще одне завдання – відбудувати не лише стіни зруйнованих шкіл, а саме середовище, яке розвиває дитину.
Для нас надзвичайно актуально і важливо сьогодні поділитись тими навичками, тими специфічними інструментами, тими ознаками взагалі-то формування безпечного освітнього середовища. Разом з головами військових адміністрацій ми поставили собі завдання ще в червні місяці: школа або заклад освіти є територією безпеки. І саме в цьому контексті ми крокуємо.
Україна, попри те, що змушена захищатись від ворогів, ще й думає про знання дітей, адже вони її майбутнє. За 9 місяців війни звикли до укриттів та роботи офлайн. Є школи і виші, які переїхали у безпечніші регіони. І все заради того, щоб зберегти рівень надання освіти, а також навчанням відволікти від сумної реальності – війни.
На Миколаївщині з перших же днів було організовано навчальний процес. В основному це був, звичайно, дистанційний процес. І на сьогодні поки що небагато, лише 9 шкіл у нас працює очно, 43 в змішаному режимі, інші у нас поки що працюють дистанційно.
70% одеситів юних за рішенням їхніх батьків також навчаються дистанційно.
Всі ті, хто має бажання, можливість долучитися до очної школи, приходять до тих закладів освіти, в яких є укриття. А це приблизно половина наших шкіл і садочків міста Одеси.
Такі освітянські форуми проводять задля покращення навчального процесу. Обмін досвідом допомагає знайти рішення освітніх проблем, а також разом вирішити, як виховувати дітей, яким доводиться жити в часі війни. Оскільки учні змінилися, то й освіта вже ніколи не буде такою, як до.
Інформація та зв'язок важливі. У цьому ми вкотре переконалися після повномасштабного російського вторгнення. Бути в курсі останніх подій, мати змогу зателефонувати чи написати рідним – це невід'ємна частина нашого сьогодення. І для того, щоб ми мали змогу це робити, працюють люди різних професій. Сьогодні в Україні відзначають День радіо, телебачення та зв'язку. І відзначають фахівців, які сумлінно і ефективно виконують свою роботу. Нагороди отримали і наші колеги, тож як це було, дивимось. День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Після чергового масованого обстрілу України російськими ракетами свято стримане. Та прийняти слова подяки за роботу час завжди знайдеться, навіть між тривогами. З початком війни кожен українець відчув важливість інформації. Це час, коли новина може застаріти за секунди, і їй на заміну має прийти нова перевірена інформація. Щоб це відбувалося оперативно і якісно, працюють десятки фахівців. Окрім журналістів, операторів, редакторів, це режисери монтажу, ефіру чи звукорежисери.
Особисто мені, як людині, праця якої завжди залишається за кадром, завжди приємно, коли роботу помічають, а коли її ще й відзначають і оцінюють, це приємно в подвійній мірі і дає величезну мотивацію працювати далі.
Теперішні реалії поміняли умови праці для всіх, додає Дмитро, адже важливо не лише якісно виконати завдання, а й встигнути це зробити до тривоги. Часто доводиться працювати з перебоями електрики, інтернету, та все це не може зупинити вихід новин.
Доводиться робити новини важкі. Похорони наших бійців, реакцію їх рідних, побратимів і так далі. І намагаєшся зробити свою роботу, певно, ще краще, тому що зараз люди чекають новин, чекають більше позитивних новин. І стараєшся, щоб кожен кадр ніс якесь навантаження, ніс якусь інформацію, а не просто був кадром.
Також професійне свято сьогодні відзначають люди, які забезпечують роботу телефонних мереж і мережі інтернет-зв'язку. Кожного разу, коли російська ракета вилітає в бік української землі, кожен раз, коли ми намагаємося зв'язатися із рідними і почути від них таке важливе повідомлення «все добре» чи «живий», кожного разу є люди, які день і ніч працюють, аби цей зв'язок був.
Вони так само стоять на передовій, як і наші Збройні Сили України. Ми, звичайно, всі дуже їм дякуємо, без них би не було навіть і цього свята.
Але те, що інформація обов'язково потрібна людям, це дуже важливо.
Ми приєднуємося до привітань наших колег із усіх засобів масової інформації, які щодня працюють, аби ви отримували об'єктивну інформацію. А також дякуємо тим, хто не публікує інформацію, яка може завдати шкоди національній безпеці, попри суспільну зацікавленість. І разом ми чекаємо на головне повідомлення: Україна перемогла і наші землі звільнені від окупантів. Заради цього і працюємо. Що ж, телебачення – це командна робота. Наприклад, щоб ви побачили один сюжет, над ним працює щонайменше п'ятеро людей. Сьогодні, з нагоди свята, наша знімальна група вирішила поекспериментувати. Свої робочі ролі змінили журналістка та оператор. Що з цього вийшло? Дивимось.
Про що говорять, чим цікавляться та які теми шукають люди. Все це ми знаємо трохи швидше за глядачів. Моніторимо інфопростір, щоб ви отримували оперативну та перевірену інформацію. Те, що ви бачите по телебаченню, це робота не однієї людини, а команди професіоналів. І ми настільки впевнені в своїх силах, що сьогодні в честь свята міняємося ролями і все одно створюємо цікавий сюжет для вас. Отож, міняємося технікою і ролями. Сьогодні Микола Шпаковський попрацює журналістом, а Оксана – операторкою. Наш інфопростір – це глядачі. Щоб тримати руку на пульсі, питаємо, яких тем люди хотіли б бачити і читати побільше.
Нам зараз бракує, щоб був мир. Бо саме головне нам бракує. І бити москаля. І все.
Бракує нам світла, новини будуть всілякі, які ви хочете тільки. І ваші, і ще другі канали.
А які саме програми ви дивитеся? Розважальні, політичні, економічні, культурні?
Зараз політичні треба дивитися, розважальні менше. Це точно із-за тих подій, що відбуваються.
Як Росію облажають, облажалися їхні косяки і так далі.
В часі війни теми змінюють одна одну буквально щогодини, а то й скоріше. Тож, окрім телевізійних випусків, ми повідомляємо вам новини на сайтах та в соцмережах. Люди розповідають, читають і дивляться усе, що тільки попадає на очі. З останнього, що обговорюють.
Ну, найбільше, що як Лавров поїхав з G20, що зібрались, як ООН висловило Росії, проголосувало, що 350 мільярдів треба в них відібрати тих. Дуже, дуже ці новини тішуть, ці новини тішуть. А є трошки такі страшніші новини, як вони роблять з Мелітополя буферну зону, бункер, просто завалюють, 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 забарикадовуються. Там трошки страшніше.
За 9 місяців війни люди вчаться фільтрувати інформацію, дають оцінку новинам.
І головне не впасти в депресію від поганих новин або в агонію від дуже добрих новин. Ой, Боже, мені все. Нема такого. Все рівно треба помірковано, толерантно до всього ставитися.
Є хто прибріхує, є певні канали, є певні, що приукрашують, є певні, що пригіршують. От все так погано. Але все рівно дуже багато часу і нервів йде на фільтрування. Що правда, що неправда, що мені треба, що не треба.
Окрім війни, глядачі просять побільше інформації про Тернопіль та область, чим живе місто і люди.
Більше, якщо на то пішло, розвивати в нас в Україні треба туризм і розказувати про місця історичні, туристичні. Ну, у нас багато є на що подивитися, і багато чого ми не знаємо, навіть сам я тернополян, і багато чого про Тернопіль не знаю.
Багато не було сказано про останні події, які відбулися в Тернополі, в околицях Тернополя, ось в інших великих містах. Ось таких новин би потрібно було побільше.
А які це саме новини? Це культура, політика, економіка?
З політикою, я думаю, у нас дуже багато вже сказано. От культура, мистецтво, творчість. Ось таких от новин справді було потрібно більше.
Так, зараз найбільше не вистачає все-таки ж позитиву через те, що зараз така дуже напружена ситуація і хотілося б трішки більш таких гарних новин і перемоги.
Розповісти глядачам про перемогу мріє і вся наша велика телевізійна команда. А поки ж намагатимемось якомога більше дізнаватися та показувати вам. Ми спільно і впевнено тримаємо інформаційний фронт.
Слідкуйте за нами, а ми далі шукатимемо для вас позитивні теми і важливі теми. Отож, залишайтеся з нами і шануйтеся.
Час створити для малечі свято. У Тернополі стартувала благодійна акція «Листи до Святого Миколая». Цьогоріч діти написали рекордну кількість побажань, а вони в малечі здебільшого про мир і про перемогу. Та все ж є такі подарунки, які і ви можете допомогти Миколаєві подарувати чемній дитині. Більше про акцію і як до неї долучитися, дивимось.
Миколай прийде, незважаючи на війну та негаразди, усі слухняні дітки цьогоріч отримують свій подарунок під подушкою. А допомогти святому чудотворцю можете і ви.
У церкві святого апостола Петра вже стоїть традиційна ялинка з дитячими мріями. 12-й рік поспіль її прикрашають листами до Святого Миколая.
Листи пишуть діти з малозабезпечених сімей, листи пишуть діти з дитбудинків, з шкіл-інтернатів.
Цього року акція особлива. Чимало листів написали і діти, які через війну покинули рідні домівки та міста. Та й прохання у дітей вже дорослі.
Читаючи їхні історії, все-таки аж просто розумієш, наскільки війна змінила наш світ і наскільки війна змінила дітей.
Їхні бажання інші, і майже кожен третій лист це є про перемогу. Що головне бажання, щоб Україна перемогла, щоб війна закінчилась.
Зараз волонтери опрацювали і внесли в базу більше тисячі листів. Така кількість, кажуть, рекордна. Всі листи волонтери будуть розміщувати на ялинці, а дорослі, які бажають виконати дитячу мрію, мають прийти, вибрати конверт і стати помічником святого чудотворця. У листі вказане ім'я, вік дитини і те, що вона просить у Миколая. Ось і ми вже традиційно беремо конверт.
Мені 7 років, я вчуся в другому класі. Я дуже тебе чекаю в гості. Удома я послушна і молюся до Бога за Україну і ЗСУ. І дуже хочу, щоб закінчилася війна.
Про що просить дитина, покажемо у наступному святковому сюжеті напередодні свята Миколая. А поки францисканська молодь і волонтери закликають небайдужих доєднуватися до акції. Окрім конвертів, можна пожертвувати гроші або ж придбати речі із додаткового списку, фрукти чи солодощі.
Можна приносити канцтовари, безпосередньо перед акцією можна приносити солодощі, можна приносити фрукти. Також ми в нашій церкві проводимо виставу кожного року і збираємо кошти, тому що люди беруть листи, люди купляють подарунки, але не у всіх є змога купити. І також ми подарунки допаковуємо, дооформляємо їх і, відповідно, за ці кошти ми докупляємо ще подарунки дітям.
Акція триватиме впродовж наступних 3 тижнів. Усі, хто взяв листи, просять принести подарунки до 6 грудня. Доєднуйтеся до акції і ви, адже дарувати дітям радість, особливо в часі війни, це теж крок до спільної перемоги. Далі історія. Вона ділиться знаннями, тренує і надихає. У наше місто переїхала з Херсону майстриня спорту з вільної боротьби. Жінка залишила рідне місто, де мала успішну кар'єру, але не залишила свого покликання. Дивимось. Тетяна Сікновенко – майстриня спорту родом із Херсону. Зараз вона у Тернополі і є тренеркою з вільної боротьби, а крім того, ще й суддею міжнародної категорії зі спортивної боротьби. Тетяна має багато досягнень, є багаторазовою чемпіонкою та призеркою чемпіонатів України. До початку повномасштабної війни у рідному Херсоні дівчина мала успішну спортивну кар'єру. Розповідає, до 23 років сама займалась боротьбою, а далі через серйозну травму плеча довелося покинути. Тому почала судити змагання з боротьби і тренувати дітей.
У мене є свій досвід боротьби, в мене є свої знання, і я хочу їх віддавати дітям, тому що діти – це насамперед наше майбутнє, і ми маємо їх навчати.
Каже, для неї боротьба та спорт – це на все життя, бо народилась у спортивній родині і більшість часу проводить у залі.
Я майстер спорту з боротьби, я закінчила Спортивне училище, фаховий коледж, зараз він так називався. Потім я здобула освіту в педагогічному університеті, також у нас у Херсоні, і поєднувала це з суддівством, здобула собі категорію судді міжнародного класу.
Розповідає, коли в рідному місті стало небезпечно, вирішила переїхати до Тернополя. Тут у неї друзі, теж спортсмени. Саме вони допомогли знайти роботу. І зараз Тетяна передає свої знання дітям.
Коли я приїхала на змагання в Тернопільській області, в місто Збараж, то я зустріла тренерів, які працюють в Тернополі і в Тернопільській області. І вони запитали мене, чи хочу я працювати за покликанням. Я була дуже здивована, що мені зразу так запропонували допомогти.
Тетяна вже більше місяця тренує дітей, має 3 групи, 10 учнів у кожній. Зізнається, охочих займатися спортом дуже багато, тож дівчину це тішить, адже і їй подобається навчати, а ще слідкувати за успіхами маленьких спортсменів.
Робота з дітьми – це завжди дуже круто, дуже здорово передавати свої знання молодшому поколінню.
Учні на тренування ходять із задоволенням, кажуть, люблять Тетяну Сергіївну за те, що вона багато пояснює та показує. А ще їй вдалося дати дітям любов до спорту. За такий короткий час вони потоваришували із тренеркою.
Тренерка дуже добра. І вона дуже добре навчає. Тренерка дуже добра, і вона нас всього багато навчить, то що вона нам показує, ми постараємося дуже добре робити.
І на завершення про погоду. Від 2 до 7 градусів морозу на Тернопільщину йде похолодання. 17 листопада в області прогнозують опади, буде дощ і мокрий сніг, температура повітря близько нуля. На дорогах ожеледиться, а з 18 до 20 листопада буде ще холодніше. Вночі 2-7 морозу, а вдень від 3 градусів морозу до 2 тепла. Погодні умови відповідатимуть першому рівню небезпечності. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині разом з нами підсумовували сьогоднішній день. Я бажаю вам, як завжди, спокійного вечора і мирного неба.